На острові в Карибському морі, схованому від поглядів багатьох, жило невелике село, і все його населення з нетерпінням чекало появи смарагдового дельфіну, що приносить щастя. За легендою, він з'являвся в лагуні кожні 100 років, і зараз якраз наближався той самий час. Але на загальне розчарування в один із днів хвилюючого очікування замість чарівного дельфіна в морі на суші з пальмових заростей острова раптом вискочив чорний розпатланий кіт і почав всюди пакостити. Вже кілька тижнів поспіль усе село було в русі. Люди прибирали свої домівки, прикрашали вулиці, фарбували паркани, вивішували гірлянди з тропічних квітів. На площі був влаштований великий майданчик, де за традицією збиралися всі жителі. Зараз, щоб відсвяткувати появу священного дельфіна. Люди працювали, сподіваючись на швидке щастя. Але кіт швидко бігав скрізь усі будинки, залишаючи за собою безлад. І робив він це щодня, переслідуючи нещодавно наведений порядок як тінь. То кадку зі сметаною господині переверне, то налякає іншу так, що та в страху неуважно відмахнеться від нього і невдало сяде в чан з водою. Загалом шкодив кіт, як бісеня, сіючи по селу хаос. І завжди зникав безкарно. Найбільше діставалося Сабрині, господині одного з найкрасивіших будинків. Вона не як інші, що могли трохи підхалтурити, щодня ретельно прибирала будинок. Зранку до вечора драїла підлоги, мила вікна, складала речі за кольором та розмірами, розставляла вази з квітами на полицях. Бо вірила, що порядок у домі – це крок до порядку в житті, і що в чистоті та гармонії можна знайти шлях до справжнього щастя. Її будинок мав бути ідеальним, щоб коли смарагдовий дельфін припливе до їхніх берегів, вона нарешті гарантовано отримала своє щастя.